Добрий вечір, студент Бахманський Валентин, група ІМ31, лабораторна робота номер 3. Розкажіть, як виконували лабораторну, чи користувався я LLM-кою, хід ваших думок та ваші запити. Звичайно, користувався LLM-кою, як і у всіх лабораторних роботах я використовував Gemini. На рахунок ходу думок і запитів я просто притримувався плану з лабораторної роботи номер 3, який в кінці лабораторної роботи. Так, тобто цей. Так, трошки прогортаю. Так, на рахунок структури та тестів, да, результуючого коду та прокоментуйте свої тести. В папочці Data у мене міститься файл input.txt, в папочці Source у мене міститься три шари: це у нас комунікаційний, логічний та шар введення-виведення. Логічний шар містить чисту логіку гри, працює, оперує лише з даними. Так? Шар вводу-виводу, Console Printer і File System Reader – це у нас своєрідні обгортки над системними модулями Console і File System. Так, тепер щодо комунікаційного шару, це у нас Game. Тут у нас об'єднані два попередніх шари, а саме логічний шар і шар введення-виведення. Як ми можемо побачити, тут у нас реалізований Dependency Injection, тобто клас Game не створює reader і printer, а отримує їх через конструктор. Щодо тестів, field test, тут в цьому файлику у мене реалізовані тести для логіки гри. Перший тест у мене ініціалізація та рендеринг. Цей тест перевіряє правильність запису класом field координат і роботи toString. Так? Чи правильно toString перетворює координати у відповідне поле в рядок. Далі наступний блок методу nextState, тобто це у нас наступний кадр, наступний крок, можна так сказати. Тут у нас перевіряється фізика гри. Да? Якщо у нас під фігурою пустота, то вона падає, і перевіряється дві колізії. Тобто, якщо у нас під фігурою, ну як, тобто, якщо фігура вже дійшла до дна, то вона повинна зупинитися. Якщо під фігурою є ландшафт, то вона теж повинна зупинитися. Наступний блок коду це у нас перевіряє метод static solve, це у нас вже повноцінний цикл гри. Так? Тут у нас також перевіряються дві колізії, а саме з ландшафтом і з цим дном. Так? І також у нас перевіряються два більш складніші випадки, саме з цілісністю фігури. Тобто, якщо у нас одна частина фігури, вже під одною частиною фігури вже є ландшафт, то вона повинна зупинитися. Тобто в цих двох тестах у нас перевіряється цілісність фігури. І наступний блок тесту перевіряє метод fromString, тобто перевіряє правильність парсингу параметрів нашого поля, да, і саме поле. І далі перевіряється правильність введених розмірів поля і перевіряється правильність символів. Тобто лише повинно бути три символи: це або крапка, або P, або решітка. Щодо тестів GameTest, тут у мене створено два моки. Mock Reader, який повертає рядок з пам'яті, і Mock Printer, який, ну, це у нас замість файлу, це у нас замість консолі. Так? Тут у мене за допомогою фейкових залежностей, так, виконується повний цикл гри, тобто, як ми можемо побачити, що Dependency Injection працює правильно, і якщо якась помилка, так, при вхідних даних, ну, якісь неправильні вхідні дані, то у нас повинно виводитися error. Тепер у нас перевірка тестів і перевірка програми, так, роботи запуску. Так, наприклад, такий приклад. І у нас все працює коректно. Давайте ще, може, один вспію. Наприклад, це якийсь важкенький. Так, і перевірка. Теж працює все правильно. До побачення.